Я зіштовхувався з тим, що дуже багато підприємців – це амбітні люди. І інколи амбіції переважають за їх порядність і так далі. Вони не того, що вони погані, а от вони не подумали і там вкрали в тебе ідею, або щось там, десь там пішли, підгляділи в тебе, чесно не признались.
Угу. Ну, це не про тих людей, в яких совість заглушена. Це не про цінності.
Так я же кажу, є багато таких людей в нашому місті і навіть в церквах. Таких людей ще може більше бути, на жаль. І я зрозумів, що якщо піти іншою моделлю, да, от ділитися з людьми і вчити, що, ну, розповідати, що нормально там поділитися, поговорити, як мінімум поговорити там кордони. Да? Не треба йти підглядати, як хтось робить, там, втиратися в довіру і казати, що ти там таке не будеш робити, потім дізнається, що він уже це робить. У мене така була місія з 20-го року, я таки для себе сформував, що я хочу створити спільноту екологічних підприємців, які цінують відносини, цінують кордони інших людей, які щирі, відверті, да, і вони хочуть допомагати один одному. А ті, хто не хочуть бути такими екологічними, нормальними, да, вони стають, якби ми їх не беремо в нашу спільноту. І тут вони випадають. Їм треба або змінюватися, да? Ну, або вони будуть самі волки-одиночки. Да?
Руслан Савчук. Про сім'ю, церкву, бізнес.